Друзі, росіяни зараз ставлять за мету посилювати Запорізький напрямок. Вони дуже бояться прориву Збройних сил України там, особливо по лінії Токмак-Мелітополь. Також росіяни намагатимуться вибудувати лінію оборони у Сватовому. А по Лисичанську, по Кремінній також продовжуються бої. Тобто війна з етапу Бліцкріга знову ж таки повертається на певних ділянках фронту в позиційну. Тому майте терпіння, Збройні Сили України продовжують рух на Харківщині. Збройні Сили України продовжують рух по Лиману, по Донецькій області, по Луганщині. І Збройні Сили України роблять певну роботу на Запорізькому напрямку. Її успіх можна буде оцінювати згодом, оскільки це важкий напрямок, там багато російських сил. На півдні також продовжується наше просування, і російські війська дуже скоро будуть там розбиті на декілька частин. І їх чекають неприємні новини. Тому слава Україні, Зсу, сила! Ми переможемо!